Ось, а тут я трошки зайшла всередину. Ну, тут просто зайшла. Ось, і зараз виходжу. Трошки іншим шляхом, як ми думали. Так. Ага. Так, а де ми вони пропустили скульптурку одну? Чи то не пропустили ми це? А, точно, ось ця скульптурка, яку ми пропустили. Я пам'ятаю, що це таке. Але щось цікаве повинно бути. Ну, не дуже, мабуть, гарний вхід буде, але що поробиш. О, знову сонце вийшло, це дуже добре. Але ці зморшки можуть з'явитися. Не знаю. О, оце така дорога, якщо напроти дивитися. Такс. Це у нас що? Це треба з іншої сторони дивитися, я так зрозуміла, так? Отак так велосипедисти катаються. Ага, щось знайоме, але я забула, що це. Х, е, так. Хтось мені напише, що це чи ні. І там, по-моєму, просто зеркальне щось таке намалю зроблене було, скульптура. Якась зеркальна. Зараз подивимося. Ух ти ж, йо-моє. А, ну так, схоже, теж є цей кентавр дівчину якусь краде. Тільки там був меч, а тут нема меча. Пропав. Блін. От, ось такі білі лавочки у нас. О, а тут ще скульптуру відкрили біля замку. Тож, е, я коли була навесні, по-моєму, я була, то там скульптури не було. Коротше, зараз дійду до скульптури і покажу. Ось такі білі лавочки у нас. Ну, як сказати, у нас тут. Тут у нас білі лавочки. О, сухе дерево, це сіре таке. Ну, тут багато велосипедистів, от на роликах, як я казала, катаються. Така дорога прямо така гарна. Ой. Пряма гарна дорога. О, а я там не бачу, а я тут ще не ходила. Ось, і ось такі кущики такі підстрижені. Я так підозрюю, тут теж якраз є окреме таке навчання, які, мабуть, якісь фірми оплачують, і вони